Доброго вечора вам, а може, в когось і ранок. Не знаю, що в Запоріжжі і в Україні зараз ніч, уже вечір, пізній вечір. В Канаді в нас ще тільки вечір. Я прийшла з роботи і хочу сказати вам, що я вже відпрацювала, ну, вже третій тиждень я працюю. Тому в мене все добре. Ще є гарна новина, я вже зняла квартиру, тобто будинок. Можливо, в суботу буду вже частково перевозити туди речі. Хочу ще сказати одне, що приїхала я в Канаду з маленьким чемоданчиком, він у мене такий розовенький чемоданчиком. А от їхати буду від свого хоста вже в мене дуже-дуже багато речей. Багато одягу, який мені дарували, приносили, взуття є. Ну, вже багато, можу сказати, що багато взуття, вже є меблі. Мені кровать віддають, два кресла в мене, ще одне кресло таке, тип кресло-стілець. Дуже багато всяких речей мені нанесли, коли знали, що я зняла будинок і мені потрібні якісь речі, тому що я приїхала ж без речей. Тому все розкажу, все покажу. Про заробітну плату в четвер буде в мене вже результат, скільки я отримала за той тиждень, що відпрацювала перед цим. Тому все розкажу, все покажу. Сподіваюсь, що ремонт в будинку вже буде завершено до суботи, і я почну переїжджати в суботу. Так що новина, робота є, будинок, де жити є, це вже дві головні такі умови виконано. Тепер осталося ще знайти, може, якийсь підробіток, не знаю, що буду робити по суботам і неділям. Не знаю, я людина така, що привикла працювати багато, тому для мене це не важко. Ті, хто казав, о, приїдете в Канаду, вам буде потрібно там сутками працювати. Ні. У мене 8 часов робочий день, є перерви, обідня перерва пів години, по 10 хвилин перед обідом і після обіду 10 хвилин. Тому, ну, це не дуже така важка праця. Ну, але я шити важко. А, хотіла ще розказати вам про те, що ж я шью все-таки на фабриці. Я, якщо хто знає, хто займається, шив колись, то я ніколи не думала, що людину, яка тільки прийшла і ніколи не шила, ну, таке, дома шила і все, зразу посадять шити кармани, внутрішні кармани. Ну, це дуже важко. Той, хто знає, то той мене зрозуміє. Тому, ну, ось так. І я вже, пропрацювавши 9, 10, 11, сьогодні 12-й день, я вже шию їх, я вже шию 2 тижні ці кармани. Тому все можливо. Головне бажання, головне отут хотіти це зробити і не казати: ой, мені важко, я нічого не получиться, я вже старий або стара, мені вже 40-50 років, все, життя закінчилось. Ні, життя не закінчилось. Кожного дня у вас є новий день, і ви його проживете так, як ви захочете, як ви прикладете якісь зусилля, підготуйтесь до цього. Тому Світлана з вами все розповім, все покажу. Покажу скоро свій новий будинок. А, 2 коври вже купила. Я вже в новий будинок купила 2 ковра. Я тепер не знаю як. Так що все-все-все розкажу, покажу. Підписуйтесь, будемо адаптацію проходити разом. Па-па.